Друзі, ось повністю зібрав вольєр, повністю пофарбований, готовий вже до транспортування. Замовник приїде з маніпулятором і забере його. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. Сьогодні я роблю вольєр для вівчарки на 4 квадратних метри. Зараз я вам покажу і коротко розповім все по розмірах, як робиться і які матеріали використовуються. Значить, розміри вольєра 2 на 2 метра. Сам несущий каркас повністю з дерева. Ось зроблений такий пол на лагах. Потім робиться ось такі 4 столбики дерев'яних 100 на 50. Потім задня стінка і дві бокових по метру зашивається доскою. Буда сама получилася 85 висота, майже метр ширина і 2 метри довжина. Тобто фактично займає половину вольєра. Кришка буде відкривається. Ось тут такий типу придбанничок. Ось сама буда тут. Ось така. Даний вольєр складається з чотирьох частин окремих. Це самий пол 2 на 2. Далі ось ця частина, буда і три стінки, плюс стійки для криші. Третя частина — це сам металевий каркас. Ось такий він накладний. Варив я його теж по місцю, він 2 на метр виходить. І четверта частина — це ось криша. Все це я зібрав в чорновому вигляді. Потім я от розібрав, все зараз зачищаю і готую все до фарбування.
Дах буде покриватися ось такою м'якою крівлею, хорошою італіянською. Кому цікава фірма, ось фірма Nordland. Це італійська фірма. Далі розкажу, які матеріали використовував. Вся дошка в мене 150 на 25, на підлогу 150 на 30 товщини. Далі стійки ось ці 100 на 50. Весь металевий каркас, труба 20 на 20, товщина стінки двойка і круглий прут десятка. Плюс каліточка, задвижечка. Ось так відчиняється, зачиняється. Ось такий металевий каркас. А ще ось такі замовник забажав дві тримача таких під тарілки. І тут ось такий проєм, щоб тарілку засовувати сюди, щоб не відкривати кожен раз вольєр. Зараз це все зачищаю, обезжирюю і буду все готувати під фарбування. Висота в задній меншій частині 1,40 м, в вищій частині 1,80 м. Тобто фактично людина заходить в повний ріст. Тут так прораховано, що ось ця верхня кришка буде фактично повністю відкриватися, що дах не буде заважати. Ось середина. Все зібрано ось на такі монтажні кутнички. Кутнички відкручуються і вся ось ця частина знімається. Тобто фактично воно йде з чотирьох частин. Це все я зараз фарбую, потім виношу по частинах на вулицю, збираю. І вже потім приїжджає маніпулятор з підйомником, вантажить і забирає.
Далі не переключайтеся, друзі, я зараз буду фарбувати, но процес фарбування я не буду знімати. Знімлю вже самий фінальний процес збірки. Також ще, може, трошки знімлю, як правильно ось таку м'яку кровлю накривати. Тут в мене між дошками по 4 см відстань. Це така оптимальна відстань, щоб не прогиналася м'яка крівля. В стропільній частинах зроблені всі вирізи, щоб все чітко сідає ось на ці опорні стовпчики і все чітко тримається. Так що, друзі, не переключайтесь, підписуйтесь, коментуйте, що кому цікаво. Так, друзі, всі чотири частини пофарбовані імпрегнатом. Ось окремо підлога несуща на лагах. Ось дах. Ось сама буда і три стінки. Ось кришка від буди. І ось сама клітка вже також пофарбована. Чорний матовий. Все, зараз збираю, докупи скручую і буду вже по місцю робити м'яку крівлю. Так що не переключайтеся, зараз покажу вам кінцевий результат. Друзі, ось повністю зібрав вольєр, повністю пофарбований, готовий вже до транспортування. Замовник приїде з маніпулятором і забере його. А зараз я коротко ще раз покажу все, розкажу розміри, матеріали і як його зробити. Ось такий дах красивий получився з м'якої крівлі. Ось так виглядає ззаді. Задня стінка повністю зашита.
Дві бокових до половини зашиті. Так, значить, по розмірах. Розмір основний 2 на 2, тобто 4 квадратних метра. Буда сама займає майже половину вольєра. Буда йде розміром висота 185, 2 метри так і йде по довжині, і глибина 90 см. Весь металевий каркас, труба 20 на 20, товщина двойка і прут десятка для грат. Доска вся йде 150 на 25, полова доска йде 30 на 150. Всі стійки і лаги на низ, і стропільна частина 100 на 50. Ось такий проєм для подачі їжі. І ось такі штуки, щоб ставити тарілку для собак. Ось так виглядає буда. Така ось задвижка. Ось так дах зверху. Тут ще зверху зробив таку фермочку для усилення, бо тут йде середня стропила, щоб не було прогибу. Ось так виглядає. Верхня кришка піднімається. Ось як всередині. Тут ще й зверху буде також як така тераска для собачки. Ось так виконано все. Стропила йдуть всі в заріз. Все чітко закріплено на уголки. Ось тут наскрізь на сотий саморіз, жовтий усилений. Ось так відкриваються двері легенько. Ну, по-правильному, звичайно, краще всередину двері робити, але це якщо більша площа вольєра. Дана площа не дуже дозволяє всередину двері відкривати. Тому ось так тільки.
Вольєр бомбезний, гарно виконаний, гарний колір підібраний. Все, друзі, всім дякую за увагу. Кому було цікаво, пишіть коментарі і не забувайте підписуватися на мій канал. І до побачення.